Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі двадцять третє листопада, шістсот тридцять восьмий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби росіяни знову пускали іранські дрони камікадзе, але всього дві штуки через Приазов'я в напрямку Дніпропетровщини. Там їх збили. Ще були пуски двох крилатих ракет. Одна теж на півдні, в сторону Вознесенська в Миколаївській області. На жаль, є влучання, повідомляють, що ракета влучила кудись за містом. Кажуть, без жертв. І ще одна ракета летіла через південь в сторону Дніпропетровщини, кудись в район Кривого Рогу. Кажуть теж про влучання за містом. Поки що це всі офіційні дані. Ну а в Одесі минула доба пройшла спокійно, наче навіть повітряної тривоги не було жодного разу. В сусідній Миколаївській області, крім ракети, вчора росіяни обстрілювали територію поруч з Очаковом, удари були поруч з містом, і також росіяни обстрілювали в тому районі село Коцуруб. Кажуть, що жертв немає, ну хоч щось. І ще в Миколаївській області Ес Бе У зранку повідомила, що зловило чергового колаборанта. Цей виявився поліцейським, якого звільнили, і передавав дані про наші пересування в Миколаївській та Одеській області. Тепер його чекає тюрма. Також росіяни не припиняють обстріли Херсонщини. На жаль, знову є загиблі. Одна людина загинула, ще одна людина травмована по офіційній інформації. Більше семи десятків обстрілів було минулої доби. Ну і трошечки гарних новин, як щось знову летить на Росію і наче долетіло. Вже є відео, як під Москвою вибухає електрична підстанція, і там в декількох населених пунктах зникає світло. Цієї доби також будемо чекати на гарні новини і давайте закинемо гроші волонтерам на збори, які бачите. Дякую.